Так от.
Доброго дня, діточки! Всі до мене йдіть, малята. Я вам хочу розказати, що сьогодні відбувалось і яке в нас диво сталося. Я в садочок вранці йшла і краплинку цю знайшла. А вона сумна іде, плаче, бідна, слізки ллє і розказує мені, що нема в неї рідні. Люди кран не закривали, крапельки всі потікали. Що, малі, тепер робити? Де краплинка буде жити? Де можуть жити краплинки? Краплинки можуть жити там, де є вода. Крапри- краплинка прийшла до нашого садочка не випадково. Вона принесла нам цікаву історію і попросила їй допомогти. Чи згодні ви допомогти краплиночці? Ну, тоді ми послухаємо казку. Казку про річку. Жила була річка. Спочатку вона була маленьким веселим джерельцем, яке ховалося біля високих струнких смерек і білокорих беріз. І всі говорили, яка смачна, яка чиста вода у цього джерельця. Потім джерельце підросло і перетворилося на велику справжню річку. Вода в ній текла вже не так швидко, але була смачною і прозорою. Одного разу вона опинилася в місті. Люди попросили її залишитися. Річка погодилась. Але люди закували її в кам'яні береги, по ній <coughs> почали ходити пароплави і човни. А потім вони збудували на березі річки завод, з труб якого в річку потекли брудні потоки. Минали роки, потемнішала ріка від смутку, стала брудною та каламутною. Ніхто вже не говорив, яка чиста, яка гарна ріка, ніхто не гуляв на її берегах. У ній мили машини, прали білизну. Зовсім занедужала річка і вирішила покинути людей. Побігла в край свого дитинства, туди, де росли ялини та берези, де людина рідкісний гість. А мешканці міста наступного дня побачили, що залишилися самі без річки, не стало в оселях світ, світла, зупинилися заводи, зникла вода з кранів. Заплакали люди, адже без води немає життя. <clears throat> Для чого потрібна людям вода? Щоб пити, щоб готувати їжу, щоб мити овочі та фрукти, Щоб купатися, щоб мити підлогу, щоб було скрізь чисто, щоб прати білизну. А вода потрібна не тільки людям, а кому ще? Вода потрібна і <clears throat> комахам, і рослинам, і тваринам, і птахам, всьому живому. І дійсно вода потрібна всьому живому на землі. Зібралися всі жителі і вирішили попросити в річки вибачення. Повернулася річка до міста і стала допомагати його жителям. А люди прибрали все сміття, очистили стоки заводів і навіть викликали спеціальних учених стежити за здоров'ям і за самопочуттям річки. І ось, як ви бачите, навіть діточки могли вже гратися біля тих берегів річки. Ось таку історію розповіла нам краплинка про річку, про свою домівку. Вона дуже сподівається, що ця історія вам сподобалась. Крапелько, а ти не сумуй, ми з дітьми спробуємо тобі допомогти, твої будиночки віднайти, але спочатку діточкам треба більше дізнатися про тебе. Ось подивіться, що це ми бачимо? Це склянка. А як ви вважаєте, що у склянці? У склянці вода. Якщо скуштувати воду, що ми можемо сказати? Яка вона на смак? У води немає смаку. А якого кольору вода? Вода прозора. А чи можна воду зробити солоною чи солодкою? Можна. Треба додати сіль або цукор. А ще можна зробити воду різнокольоровою. Для цього треба додати фарби. І вона буде такого кольору, фарбу, яку ми додали. А ще подивіться, що може робити вода? Вона може що робити? Вона ллється, да? І ми можемо сказати, що вода яка? Вода рідка. Ось послухайте. Ми послухали пісеньку води. Вода тече і в струмочку, і в річці, наповнюючи моря та океани. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку. Хмарка сонечко закрила, скриваємо оченятка, слізки срібні зробила. Ми ті слізки пошукаємо, повертаємося праворуч, ліворуч, у травиці позбираємо, нахиляємось вниз, пострибаємо, як зайчата, політаємо, як пташенята, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки, всі веселі, от чудово, а тоді до праці знову.
Малята, скажіть мені, а як ви вважаєте, чи може вода зберігати свою форму? Ось зверніть увагу на посуд, який тут є на картинках. Якої форми? Що ми можемо сказати? А ми можемо сказати, що вода приймає ту форму, у що вона налита. Вода набуває форму тієї ємності посуду, у якій вона знаходиться. Тобто сама по собі вода не має форми. Вода буває різною. Хто із вас купався у морі? Ну, звісно, всі купалися, бо наше місто знаходиться на березі Чорного моря. Яка вода в морі? Солона. А як назвати її інакше? Морська вода. А в океані? Як ми скажемо про воду? Там вода океанічна. У річках яка вода? Річкова. А у джерелах джерельна. У болоті яка вода? Болотна. І в річках, джерелах, у болоті, на відміну від морської, вода прісна. Прісну воду, але, звісно, чисто вживають люди. Ми багато чого дізналися про водичку. Крапельки сестричку. Треба вже її додому відправляти, будиночок крапельці показати. Давайте знайдемо серед фотографій місця, де живуть краплинки. Так, і що це за місця? А це озеро, правильно, в річці живуть краплинки, <coughs> в морі, в океані і навіть у водоспаді. Водоспаду також живуть краплинки. Щоб крапелька не хворіла, воду треба берегти. Як це можна зробити? Не бруднити воду, не кидати сміття у водойми, закручувати крани. Тож, крапелька, у тебе багато будиночків. Вирішуй, у якому будиночку залишишся сьогодні. А крапелька вирішила, що залишиться і буде жити в нашому акваріумі. Чи залишимо її? Звісно, залишимо. Залишайся, крапелько. А ми давайте з вами підведемо підсумки нашого заняття. Хто до нас сьогодні приходив? До нас приходила крапелька. І вона загубилася, не знала, да, де ж її сестрички, краплинки. Вона нам розповіла казку про річку. Ми дізналися, для чого потрібна людям вода і що вода потрібна всьому живому на землі. І ми також ще раз <clears throat> поговорили про те, про те, що вода є, краплиночки є в озері, в річці, в океані і водоспаду. І наша подружка Краплинка вирішила залишити, вона буде жити у акваріумі. Наше заняття на сьогодні закінчилося. Скажемо краплиночці до побачення.